Так, John Deere у нас шістдесят п'ять тридцять Premium. один, два, три, чотири, п'ять розпушувач. Е, що тут у нас? Ми йдемо С один зараз, да?
Ну да.
Потужність навіть показує у нас команд-центр.
Да.
Оце ми зараз С один йдемо. Давайте С два тепер. тисяча дев'ятсот обертів у нас обмеження. Під горочку невеличку. На стандартному. Давай С три.
Ну.
Все, С три він впав. Ну він, о, бач, втрачає. Втрачає. Давай С два, бо тут задихається. Це його швидкість така, як вісім кілометрів. І тут у нас максимально пече. Хорошо, хорошо, хорошо. А що за розпушувач, не пам'ятаєш?
Название?
Да, да, що це?
А,
Біла церква.
ну, а, ну, Машковий. Румунський.
Ну так, це два ми зараз печемо йому впритик. Це ми вже печемо після прошивки. Це, а можна з С два почати, пожалуйста? С один, з С один точніше.
Це
Тут у нас тисяча дев'ятсот. Так він тягне. Давайте С два зараз. Пече. Тут що у нас показується? Ну, мощність, понятне діло, що він все буде виробляти. Давай С три. Тягне. Оберти тримає тисяча дев'ятсот, як ми загадали. Ми зараз на максимальну потужність тестуємо. Так працювати не можна. Давай С чотири. Ні, не потягнув. Давай С три. С чотири не потягнув, а С три нормально тягне. Але ми зараз скинемо оберти на тисячу сімсот. А давай прямо зараз на тисячу сімсот скинемо оберти. Подивимося, як він. Так. Що він, дев'ять тягне, так? Да?
восемь шесть.
вісім і шість, ага.